А де ремонт робив?
Ви не повірите, де я. Я в Носівцях, моєї бабусі хата. Як я тут давно не була, скільки років. Там кухня, хлів бабусі був, гора вилазили, горіх. Ой. Тут всередині все переробляють, ремонт роблять, все міняють. В хаті вже й хата не покаже. Тут черешня, а тут яблуня колись така велика росла. Зараз все по-другому. Тут, де черешня, маліна була, дуже багато маліни. Ми тут сапали. Так класно походити. Тут моє теж дитинство проходило. Тут стільки сливок було, он є ще сливки. А так, все, вся межа в сливках була, все помню, як вчора. Так, а це мій тут сусід, друг. Вова жив, мама його жила з папою, батьки. Тут теж вже все переробили. Вова, будеш дивитися, подивись, зараз все по-другому. Я пам'ятаю, як вчора, як ви приїжджали, картошку вибирали або садили.